Доброго дня! Вас вітає компанія САКУРА ЮКРЕЙН. Сьогодні ми на полі дивимося цікаву новинку. Перець від компанії SAKATA під номером двадцять триста тридцять шість. Три роки ми за ним наблюдали серед інших перців, і ми його вибрали завдяки основним таким характеристикам, які підходять для ринку України. Це, по-перше, компактний кущ, який не зажимає плоди всередині, вони виходять правильної форми. Дуже добрий листовий апарат. Він вкриває і не має сонячних опіків даної рослини. Він підходить як для відкритого ґрунту, тобто ми зараз знаходимося на Тернопільщині, бачимо, яка красота. І також в теплицях в подовженому обороті він дуже показує чудові результати. Це куб чотирьохкамерний, вагою, середня вага, ми взяли середній плод, триста десять — триста п'ятдесят грамів. Цей плод триста дванадцять грамів. Також, зараз я розріжу, побачимо всередині. Товщина стінки до одного сантиметра, нуль вісім міліметра до нуль вісім сантиметра до, до сантиметра. Компактна насіннева камера, менше відходів. Дуже насичений смак, такий солодкий смак. Дуже смачний, вам, вам сподобається. Цей перець підійде також для заморозки, для переробки, на сушку, тобто і для свіжого ринку. По свіжий, на свіжий ринок він підходить також по кольору. Якщо зірвати от в такому зеленому відтінком, він в бананці у вас за декілька днів стане насичено ярким е, перцем кубічним. Також дуже великий ну, процент стандартних плодів. Обирайте найкраще насіння від компанії САКУРА ЮКРЕЙН.